За використання генераторів потрібно платити податківці Волині. Видавець Волиньрост. Господарюючі суб'єкти, які використовують пересувні дизель-генератори як резервне джерело електричної енергії, повинні платити спеціальний податок. Про це повідомляють у Головному управлінні ДПС у Волинській області. Йдеться про особливості сплати екологічного податку за викиди в атмосферне повітря суб'єктами господарювання, які використовують пересувні дизель-генератори як резервне джерело електричної енергії. Згідно до пани 14 січня 230 року Податкового кодексу України, стаціонарне джерело забруднення – підприємство, цех, агрегат, установка або інший нерухомий об'єкт, що зберігає свої просторові координати протягом певного часу і здійснює викиди забруднюючих речовин в атмосферу та або скиди забруднюючих речовин у водні об'єкти. Дизельні генератори та інші установки, що працюють на паливі, є стаціонарними джерелами забруднення. Тому власники, користувачі таких генераторів є платниками екологічного податку за обсяги забруднюючих речовин, що викидаються в атмосферне повітря в результаті спалювання дизельного пального генераторами, визначені згідно з даними їх паспортними даними. Об'єктом оподаткування екологічним податком визначено обсяги та види забруднюючих речовин, які викидаються в атмосферне повітря такими джерелами забруднення.